п'ятнадцять років тюрми за державну зраду. На Буковині засудили зрадницю з Донеччини, яка передавала окупантам інформацію про односельців. Зловмисницею є колишня староста села Бойове Нікольської громади Маріупольського району Донецької області. Після повномасштабного вторгнення ер еф чиновниця одразу перейшла на бік ворога. Під час окупації населеного пункту жінка активно допомагала здійснювати фільтраційні заходи.
Вона за власної ініціативи створила і передала представникам держави-агресора списки учасників бойових дій, колишніх співробітників правоохоронних органів, які проживають в селі, а також місцевих мешканців, котрі допомагали силам оборони України і мають проукраїнські погляди. В результаті таких злочинних дій окупанти арештували двох чоловіків і жінку. За це зрадницю призначили головою незаконної Боївської сільської адміністрації Володарського району. Фігурантці суд призначив п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна, а Служба безпеки України вживає комплексних заходів для притягнення винної до відповідальності.